Про національну поліцію. От закон про національну поліцію, ось так я взяв, продрукував, я беру його, дістаю і кажу: слухайте, я нічого не розуміюся, давайте разом з вами будемо розбиратися. Ніяких скандалів, ніяких питань ми не робили. Я читаю п'ятий пункт один. Використання найменування та ознак належності до поліції. Чітко написано. Я кажу, ваш Кабінет міністрів, закон ваш? Да. Кажу, його треба виконувати? Да. Читаємо, да. Ознаками належності до поліції є символи поліції. Кажу, так? Є так. Добре, читаємо далі. Однострій поліцейських. Ну, а в них, до речі, хочу вам сказати, я не знаю, з якого там приводу, але невже не можна тримати форму у відповідності до положення, яке було зроблено. От є в них Кабінет міністрів України, для них це самий вищий орган виконавчої гілки влади, хоча це юридична особа, але вони, ви, ви як? Як, як вони органи? І там чітко написано від тридцятого вересня п'ятнадцятого року, і тут чітко написано ось такий однострій, і тут написано темного синього кольору. Я кажу, слухайте, от якщо ваш Кабінет міністрів є постанова, його треба виконувати? Вона каже, да, треба виконувати. Я кажу, ну давайте будемо виконувати. Тут написано темного синього кольору. А ви в якому кольорі? Ну це ж темно-синій. Я кажу, ну ви ж не зовсім не говорите, я ж, бачите, в окулярах, я ж не зовсім дальтонік, що ви мені розказуєте. Вони, ви в чорному, в чорному однострої. Значить, дивіться, вже нічого не підходить до того, що треба ознаки поліцейського. Далі читаю спеціальні е, звання. Ну, у вас, кажу, бачу, якісь звання є. Е, відомчі відзнаки. Ну, є спеціальний жетон. Дивіться, спеціальний жетон. Е, ви мені кажете, що це зараз у вас посвідчення. Добре. А де спеціальний жетон? Ну, от в мене. Розумієте, що? Вони показували спеціальний жетон, а він каже, що це посвідчення. Я кажу, давай подивимося, що з другої сторони написано, там взагалі поліс написано, взагалі незрозуміло, не укр... згідно українського правопису і мовою не так само. І так, я читаю йому спеціальний жетон та службове посвідчення поліцейського. Ну, я кажу, дивіться, спеціальний жетон та посвідчення поліцейського. Кажу, це у вас що? Він каже, посвідчення. Я кажу, тоді покажи спеціальний жетон. І там ми почали так з ним гарно спілкуватися. Він посилається на сімнадцяту статтю цього ж самого закону. Зачитаю, дуже багато розбирали цю тему, але досвід такий, я вам хочу сказати, дуже крутий. А сімнадцята стаття чітко говорить, не сімнадцята. Поліцейський. Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Зразки та порядок використовування спеціального посвідчення та спеціальних жетонів затверджені Міністерством внутрішніх справ України. Я беру постанову Кабінету міністрів, кажу, дивіться, от бачите, як має виглядати от ваше посвідчення. Це ж постанова Кабінету міністрів, отак йому все це показую. Слухайте, фантастична розмова відбулася. І кажу, дивіться, в вісімнадцятому році, двадцять сьомого грудня, Кабінет міністрів е, постанову дав, що у вас має бути таке посвідчення. Кажу, воно є, нам таке видали. Я кажу, добре, нема питань. Я йому витягую волевиявлення, хто це знає, просто мою фотографію. Кажу, от моє. Ну це не, не, не згідно встановленого взірця. Я кажу, добре, я вас зрозумів, але у вас зовсім нема того, що взагалі в вашому законі створено. До речі, хочу вам пояснити, чому вони мають виконувати всі е, то, що пишеться Кабінетом міністрів, тому що Кабінет міністрів е, утворив, утворив взагалі е, сам, саму національну, точніше поліцію України не законом, супереч порушення Конституції України, дев'яносто друга стаття Конституції говорить, що органи виконавчої влади мають бути створені законом. А закон про поліцію – це як поліція має діяти. А закон створити мав би бути закон. А вони створені постановою Кабінету міністрів, що суперечить взагалі оцим всім нормальним нормам. Тому ми почали з ними нормально спілкуватися абсолютно. Вони побачили, що нічого немає. Я кажу, шановний пане поліцейський, я вам хочу пояснити, і того, і товариш його стоїть. Дивіться, ви ні посвідчення мені не можете показати згідно з зірцю, ви не в формі ті, які треба. До речі, сто вісімдесят четверта стаття Кримінального кодексу, там прим один, здається, що е, штраф і притягнення до адміністративної відповідальності за те, що підроблена форма поліцейського використовується. От я ще цього не пробував, звичайно, але наступний раз, якщо десь буде, я теж попробую.